Всім привіт! Це відео буде з приводу, як заповнити шуфу безкоштовно. Лінк на цей сайт буде у цьому пості. Да? Тому заходимо на сайт Шуфи. Я його обновлю, щоб воно було як у вас. Так, далі ми йдемо на самий, самий низ, самий низ йдемо. Тут ми бачимо Datenkopie bestellen за п'ятнадцятим параграфом. У вас є така можливість замовити собі безкоштовну шуфу. Тут ми обираємо те саме Datenkopie, натискаємо Jetzt beantragen. І тут ми заповнюємо ваші персональні дані. Так, по-перше, ми заповнюємо Frau Herr Frau. Далі ваше ім'я, прізвище, дата народження, ваш імейл. Далі прізвище, з яким ви народились, якщо ви його змінювали. Да? Місто, де ви народились. Так, це не потрібно. Далі, дуже важливо, що ви робите. Ви заповнюєте адресу, за якою ви зареєстровані у Німеччині. Адреса реєстрації, це дуже важливо. Да? Сюди ми вписуємо вулиця, номер будинку, індекс, місто та, та країна. Далі йдемо. Тут ми заповнюємо адресу, за якою ви проживали в Україні. Вулиця, номер будинку, індекс, місто та країна яка. Це інша адреса, ще друга. Це не обов'язково робити другу адресу. Тут ми заповнюємо, якщо ви зареєстровані у Німеччині ще за одним адресом, за ще за одною адресою, тому ви можете тут її вказати. Якщо у вас немає ще одної реєстрації, то не потрібно. Да? І дуже важливо, щоб ви правильно зробили, це документи, які потрібно завантажити сюди. По-перше, ми робимо фото, да? Та, будь ласка, зверніть увагу на формат, в якому має бути це фото чи документ це зроблений. Да? Сюди ми завантажуємо вашу візу, сюди ми завантажуємо ваш закордонний паспорт, і сюди ми завантажуємо фото вашої реєстрації у Німеччині. Це прописка ваша, да? Реєстрацію. Все, коли ви це завантажили, ми натискаємо Eingeben. Тому е, потім ви чекаєте десь, не знаю, до місяця, мабуть, може це все затягнутися. Ви чекаєте, і по пошті вам буде лист з вашою шуфою. Дякую за увагу!